Ми неодноразово розповідали про роботу Луцького сервісного центру, битви за талони та молодики спортивної зовнішності, які так люблять по кілька разів на день заходити і вітатися з працівниками МРЕО. Начальник регіонального сервісного центру запевняє, немає ніяких схем і жодної корупції. Втім, одного з рішал ми зустріли у Луцькому міськрайонному суді.
Так званий рішала сервісного центру у Струмівці, схоже, довирішувався. У квітні ми вже розповідали про особливості роботи МРЕО. Молодики спортивної зовнішності, що так полюбляють по кілька разів на день заходити і вітатися з працівниками сервісного центру Струмівки без черг. Можуть і бійку за талони з жінками-клієнтками влаштувати, вільно заходять у службові приміщення та дивно жестикулюють. Тоді начальник регіонального сервісного центру Олександр Симчишин запевняв, у сервісному центрі МВС жодних схем і жодної корупції. Спортивні молодики, мовляв, просто вітаються.
Є товариші, є колеги. Тобто є в нас дуже багато, як би кажуть, і у вас, і в нас знайомих осіб. Підійти, поспілкуватися – це вже злочин. Наші працівники приймають відповідно у суб'єктів звернення документи особисто або на підставі відповідно доручень, довіреностей і так далі. Тобто іншого випадку немає у нас. Про корупцію в сервісних центрах, дивіться, я вже завжди говорю, кажу, не звертатися особам, тобто громадянам, до третіх осіб. То на даний момент я вважаю, що корупції немає.
Тобто ви вважаєте, що сервісні центри на Волині працюють відкрито, прозоро і без корупції?
Звісно. Тільки так.
Чоловіка, схожого на одного з так званих рішал, ми зустріли на лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді. Його обвинувачують у зловживанні впливом. І хоч ні ймовірний ходунок, ні його захисник поки не бажають коментувати справу на камеру, прокурор підтвердив, судять саме рішалу.
Обвинувачується в отриманні неправомірної вигоди для себе в розмірі $100 за вплив на посадових осіб територіального сервісного центру щодо прийняття рішення в межах їх повноважень. Сьогодні у нас було проведено підготовче судове засідання. Справа призначення до судового розгляду. Він там, не працюючи, впливав на них в інтересах іншої особи в межах прийняття тими особами посадовими, ну, якби посадовими особами своїх рішень і за вирішення певних питань в інтересах третьої особи, так буде правильно.
Вже незабаром справу почнуть слухати по суті. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.